Привіт, дорогі мої глядачі! Пам'ятаєте свою улюблену ляльку? Можливо, це була смілива фігурка супергероя, або, можливо, це був м'який, приємний друг, якому ви довіряли всі свої секрети. Ляльки займають особливе місце в наших серцях. Вони більше, ніж просто іграшки. Це друзі, які розділяють наші пригоди та слухають наші мрії. Вони допомагають нам пізнавати світ і самих себе. Ось чому ляльки заслуговують на власне свято. У нас є день, щоб вшанувати цих чудових супутників. Це день, щоб згадати радість, яку вони приносять у наше життя. Так, щорічно другу суботу червня ми відзначаємо Всесвітній день ляльок. Цей особливий день був створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році жінкою на ім'я Мілдред Сілі. Вона була американською колекціонеркою ляльок і письменницею. Мілдред дуже любила ляльок. Вона вважала, що ляльки важливі для всіх, а не лише для дітей. Вона хотіла, щоб був день для святкування простого щастя, яке може принести лялька. Тож вона започаткувала Всесвітній день ляльок. Ідея полягала в тому, щоб поділитися лялькою з кимось особливим. Це могла бути нова лялька або стара. Метою було поширення любові та доброти. Мета Всесвітнього дня ляльок прекрасна і проста. Йдеться про обмін щастям. Мілдред Сілі хотіла, щоб люди зрозуміли, наскільки особливими є ляльки. Вони є великою частиною нашої культури та історії. Для дітей ляльки – важливі друзі. Вони допомагають дітям навчитися піклуватися про інших. Вони допомагають їм використовувати свою уяву та розповідати історії. Для дорослих ляльки можуть бути зв'язком із спогадами дитинства. Вони також можуть бути дивовижними витворами мистецтва. Цей день нагадує нам цінувати любов і затишок, які ляльки дарують людям будь-якого віку. Тож, у цей Всесвітній день ляльок подумайте про свою улюблену ляльку. Можливо, вона досі десь у вас зберігається. Можливо, ви пам'ятаєте її ім'я та ігри, в які ви грали разом. Ляльки – мовчазні зберігачі наших дитячих секретів. Вони терплячі друзі, які завжди готові обійняти. Вони вчать нас дружби та співчуття. Вони допомагають нам практикувати доброту та ніжність. Святкування цього дня – це спосіб подякувати цим дивовижним іграшкам за всі чудові моменти та уроки, які вони дарували нам протягом життя. В Україні є особливий вид ляльки, яка називається мотанкою. Це не просто лялька, це потужний символ з довгою та багатою історією. Мотанка – це традиційна лялька ручної роботи з тканини. Її назва походить від українського слова «мотати», що означає намотувати або обгортати. Це тому, що лялька виготовляється шляхом намотування та зв'язування шматочків тканини разом.
Для виготовлення тіла ляльки не використовуються голки чи ножиці. Люди вірять, що використання гострих предметів може нашкодити позитивній енергії ляльки. Це дуже давнє ремесло, що передається з покоління в покоління. Одна з найцікавіших речей у ляльці-мотанці – це те, що у неї немає обличчя. Замість очей, носа та рота ви побачите хрест, зроблений з кольорових ниток. Це зроблено навмисно. За стародавніми віруваннями, очі – це вікна душі. Не даючи ляльці обличчя, люди захищали її від проникнення злих духів. Хрест – це потужний стародавній символ сонця та життя. Він уособлює гармонію та добро. Ця безликість також дозволяє дитині уявити будь-яку емоцію для ляльки, роблячи її ідеальним другом для будь-якої ситуації. Створення ляльки-мотанки – це особливий процес. Це вважається священним і медитативним актом. Людина, яка виготовляє ляльку, зазвичай жінка, повинна мати добрі думки та наміри. Вона вкладає свої побажання здоров'я, щастя та захисту в ляльку, намотуючи нитки. Лялька виготовляється з натуральних матеріалів, таких як льон або бавовна, часто використовуючи шматочки старого сімейного одягу, які несуть пам'ять і силу предків. Кольори ниток, що використовуються для хреста та одягу ляльки, також мають особливі значення, символізуючи такі речі, як здоров'я, любов або процвітання. Для українців мотанка – це набагато більше, ніж іграшка. Це оберіг, талісман, який захищає родину та дім. Різні мотанки виготовлялися для різних цілей. Деякі робилися, щоб допомогти з добрим урожаєм, інші – щоб захистити новонароджену дитину, а деякі дарувалися нареченій у день її весілля, щоб забезпечити щасливий шлюб. Лялька-мотанка – це потужний символ родини, надії та незламного духу українського народу. Вона поєднує минуле з сьогоденням і несе любов і мудрість предків у майбутнє. Світ ляльок сповнений дивовижних і несподіваних історій. А історія ляльок – це історія людства, така ж давня, як і цивілізація. Дізнаймося деякі цікаві факти. Найперші ляльки були знайдені в Єгипті, Риму і Греції і виготовлялися з дерева, глини, кісток і тканини. Їхнє призначення спочатку було як обрядове, вони були оберегами та амулетами. Чи знаєте ви, що найстарішій знайденій ляльці близько чотирьох тисяч років? Її виявили в гробниці в Єгипті. Це проста лялька-весло, виготовлена з плоскої дерев'яної дощечки, прикрашена фарбою та нитками глиняних намистин для волосся. Цей стародавній друг показує нам, що діти дуже давно любили грати з ляльками. Досить неймовірно думати, що така стара іграшка досі може бути виставлена в музеї, поєднуючи нас з людьми, які жили тисячі років тому. Тепер поговоримо про гроші. Яка найдорожча лялька у світі? Це не лялька Барбі, а особлива лялька під назвою Лойзелер, що французькою означає дресирувальник птахів.
Ця дивовижна лялька насправді є рухомим автоматом. Вона має чотири фути заввишки і може грати на флейті, що змушує птахів на її руці рухатися та співати. Її створив французький художник, і на її завершення пішло понад п'ятнадцять тисяч годин. І ну, це точно не для ігор. Цей шедевр мистецтва та інженерії був оцінений у понад шість мільйонів доларів. Це справді показує, що деякі ляльки є справді безцінними витворами мистецтва. Всі знають Барбі, але вона лише одна з багатьох відомих ляльок. Ще одна неймовірно популярна лялька – Cabbage Patch Kid. Ці ляльки були величезною сенсацією у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Що зробило їх такими особливими, так це те, що кожна була унікальною. Жодні дві не були абсолютно однаковими. Вони навіть поставлялися зі своїм власним свідоцтвом про народження та документами про усиновлення, змушуючи дітей відчувати, що вони усиновлюють справжнього малюка. Ця розумна ідея зробила їх однією з найуспішніших марок ляльок в історії. Вона створила особливий зв'язок між дитиною та її лялькою. Ляльки живуть не лише в наших кімнатах. У них також є власні будиночки. Лялькові будиночки також мають довгу історію. Перші лялькові будиночки з'явилися в Європі в шістнадцятому столітті. Вони не були іграшками для дітей. Це були мініатюрні шафи, що належали заможним дорослим, щоб демонструвати своє багатство. Ці дитячі будиночки були наповнені крихітними, ідеально зробленими меблями та предметами. Лише пізніше, у вісімнадцятому столітті, лялькові будиночки стали популярними іграшками для дітей. Вони дозволяли дітям створювати цілий світ для своїх ляльок, заохочуючи години уявних ігор та розповідання історій. Ляльки – це набагато більше, ніж просто шматочки пластику чи тканини. Для дітей вони є першими друзями, яких вони обирають самі. Лялька – це довірена особа, яка слухає кожен секрет, терплячий учень, який сидить на кожному уявному уроці, і сміливий супутник у кожній уявній пригоді. Гра з ляльками допомагає дітям розвивати важливі життєві навички. Вони вчаться емпатії, піклуючись про свою ляльку. Вони практикують соціальні навички, розмовляючи зі своєю лялькою. Вони розвивають свою уяву, створюючи цілі світи та історії, в яких живе їхня лялька. Такий вид гри є важливим для здорового розвитку дитини. Але ляльки не лише для дітей. Для багатьох дорослих ляльки є цінним зв'язком з минулим. Вони можуть бути приємним нагадуванням про щасливі дитячі спогади. Побачивши ляльку зі своєї юності, можна знову відчути затишок і радість. Багато дорослих також стають пристрасними колекціонерами. Вони шукають рідкісні та красиві ляльки, цінуючи їх як витвори мистецтва та частини історії. Колекціонування ляльок може бути чудовим хобі, яке об'єднує людей з усього світу, які поділяють ту саму пристрасть. Це спосіб зберегти красу та майстерність для майбутніх поколінь.
Ляльки мають особливу магію. Вони допомагають нам мріяти. Дитина, яка грає з лялькою-лікарем, може мріяти стати лікарем одного дня. Лялька, одягнена як астронавт, може надихнути на подорож до зірок. Ляльки відкривають світ можливостей. Вони дозволяють нам досліджувати різні ролі та уявляти різні майбутні. У світі, який іноді може здаватися занадто серйозним, ляльки нагадують нам про важливість гри та дива. Вони допомагають нам зберегти маленький шматочок дитячої магії в наших серцях, незалежно від того, скільки нам років. Тож сьогодні давайте відсвяткуємо цих чудових друзів. Подумайте про особливу ляльку з вашого життя. Як її звали? Які пригоди ви розділили? Можливо, ви зможете знайти її і обійняти. Або, можливо, ви зможете поділитися її історією з кимось, кого любите. Ляльки вчать нас любові, турботі та силі уяви. Це вічні скарби, які поєднують покоління та наповнюють наше життя радістю. Чому б не поділитися історією про свою улюблену ляльку сьогодні і не поширити трохи цієї чудової лялькової магії? Дякую за перегляд!